тисячу двісті двадцять п'ять днів поспіль військові льотчики постійно піднімаються в повітря, постійно захищають нашу державу. Ми постійно знищуємо повітряні цілі, захищаємо мирне населення, але в той же час втрачаємо найкращих. То, що Максим був найкращий, це я вам я кажу з відповідальністю. Тому що так, як легко він опанував літак Міг двадцять дев'ять, як знищував повітряні цілі, і може тут дехто не знає, що перші дві крилаті ракети знищив саме Максим, саме над Обухівим, в перші дні збройної боротьби. Ці ракети йшли саме на Київ. І саме пілоти сорокової бригади тактичної авіації захистили Київ. Да, потім вони стали привидами Києва.
Я літав з ним екзаменаційний політ на Міг двадцять дев'ять. І він його виконав на відмінно. На жаль, із того випуску вже шестеро, захищаючи незалежність України, свої родини, всіх нас, вже немає на цьому світі. Дев'ять ще продовжують свою роботу. Максим був льотчиком, але льотчики теж бувають різні. Він був один із тих двох льотчиків, які були відібрані для визначення, який літак нам потрібен. І він літав і на Гріпені, і на еф шістнадцять. Для нього не було цього складності, тому що він за п'ять років льотної кар'єри став льотчиком першого класу. А це навіть за кращих часів було дуже важко зробити в повітряних силах. Він це зміг.
Він міг відвернути, він міг не використовувати гармату. В нього закінчились ракети. Це був сьомий шахед, який він розумів, якщо він його не зіб'є, він прийде. Дай Бог і на об'єкт, а якщо не на об'єкт, якщо на дитячий садок, на лікарню, на мирну вулицю. Він до останнього снаряда знищував все, що було в його прицілі. В нього на літаку не залишилося жодного патрона, жодної ракети.